Овчинніков Микола Вадимович. Овчинніков Микола Вадимович народився 18 лютого 1993 року в місті Глухові Сумської області. Його життя стало взірцем любові до рідних, відданості своїй землі та готовності захищати її до останнього подиху. Микола навчався в Глухівському ліцеї-інтернаті. Пізніше вступив до Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, де здобув спеціальність вихователя дошкільного закладу. Однак, коли Україна опинилася перед викликом війни, Микола Вадимович не міг залишитися осторонь. Наприкінці 2022 року він приєднався до лав Збройних сил України, ставши на захист рідної землі. Воював на Донецькому, Луганському та Сумському напрямках. Микола був не лише захисником батьківщини, але й людиною, яка мала величезне серце. Він мав двох братів і молодшу сестру. Брати для нього були справжніми товаришами, а сестра – джерелом натхнення та підтримки. Микола також був творчою особистістю. Його талант до гри на гітарі завжди зачаровував оточуючих. Разом зі своїм старшим братом він брав участь у студентських гумористичних заходах, створюючи теплі та веселі спогади, що залишились у серцях його друзів і рідних. Його доброта, почуття гумору та вміння бачити у кожній людині щось позитивне робили його улюбленцем серед товаришів. Незважаючи на сувору службу, Микола Вадимович зберігав у своєму серці спокій та розсудливість. Він любив рибалити, знаходячи у природі моменти для роздумів і відпочинку. Його комунікабельність і щирість допомагали знаходити друзів і встановлювати міцні зв'язки з людьми навколо. На жаль, 10 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Мар'ївка Суджанського району Микола Овчинніков загинув. Він поклав своє життя за свободу та незалежність України, залишивши про себе пам'ять як про величного воїна та громадянина України. Його відвага, мудрість і любов до рідних назавжди залишаться частиною його спадку. Микола Овчинніков був справжнім героєм, людиною, яка жила з честю і відданістю, а також безмежно любила свою сім'ю. Пам'ять про нього житиме в кожному серці, що мало щастя знати Миколу Вадимовича. Поховали Миколу Вадимовича Овчиннікова на Новогребельському кладовищі у місті Глухові.
У героя залишилися брати, сестра та племінники. Овчиннікова Миколу Вадимовича нагороджено відзнакою Президента України за оборону України, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою. Назавжди 31, назавжди в строю.